Добрий день, мої любі! З вами Оля Шульга, і сьогодні для вас я буду робити запис запису екрану. Зараз я вам покажу і розкажу усі нюанси функції запис екрану у програмі CapCut. Тож, відкриваємо наш з вами CapCut, і перше, що ми бачимо, у нас є така спеціальна кнопочка «Запис екрана» прямо на нашому першому віконці. Жмакаємо на неї. У вас з'явиться у кутку такий квадратик, бачите, у мене він трохи глюкавить, але це віконце буде показувати саме ту площу, яку програма буде записувати. І що нам потрібно зробити? Нам треба лівою кнопкою миші класнути у саме куточок і тягнути її, не відключаючи, бачимо. Ми зараз вибираємо ту площу, яку ми будемо показувати на нашій зйомці. Коли ми вже обрали своє вікно, в якому будемо робити запис екрану, його так само можна відредагувати, поки що не почався запис, за такі наші біленькі штучки, за ті самі штучки, які ми можемо редагувати наше відео в самій програмі. Зробили. Ще запис не почався. Я вам хочу показати функції, які у нас доступні. По-перше, це камери. Ми можемо знімати як тільки нашу площу вибрану на комп'ютері, так, наш екран, і так само ми можемо обрати робити паралельний запис з веб-камери, якщо у нас доступна. У мене на ноутбуці є веб-камера, і якщо я її відкрию і оберу тут записувати на веб-камеру, у мене з'явилася я. Тобто у мене буде записуватися увесь мій екран, який я вибрала, і на веб-камеру буду записуватися я сама. Якщо ми наведемо мишкою на іконку нашої другої камери, то можна побачити, що у нас є функція вибору запис з іншої камери квадратом чи кружечком. Можна записувати себе одразу кружечком, в кружечку. Можна записати себе в квадраті, а потім вирізати кружечок. Як це зробити, я вам покажу. І якщо ми натиснемо на хрестик, то ми просто закриємо нашу камеру і все. Ще у нас є опція вибору запису камери і екрану на одну відеодоріжку або на різні. І програма, і я вам рекомендуємо писати на різні доріжки. Чому? Тому що при монтажі ви можете себе виключити, ви можете себе включити, ви можете пускати запис з цієї камери, ви можете її відредагувати ще що-небудь. Якщо ви запишете це на одній доріжці, то цієї функції вже у вас не буде. Тому завжди вибираємо камера і екран, записуємо на різних доріжках.
Звук. Зі звуком у нас так само є вибір. Зараз ви можете побачити, що я розмовляю, і бачите, у мене тут мікрофончик дьоргається. Тобто він чує те, що я розмовляю, і він показує, що звук іде. Якщо я, наприклад, захочу під'єднати якийсь-небудь додатковий мікрофон до мого комп'ютера, у мене буде вибір, на який мікрофон мені писати. І дивіться, якщо у вас під'єднаний мікрофон, то ось ця анімація буде вам показувати, чи іде запис на мікрофон, який вам потрібен. У нас є вбудований мікрофон в ноутбуці і мій виносний мікрофон. Зараз вони у мене обидва працюють, тому що мій комп'ютер мене чує через обидва мікрофони. І так само я можу тут обрати, на який мікрофон буде відбуватися аудіозапис. Будьте уважні, якщо ви записуєте запис екрану без використання вашої веб-камери і підключаєте додатковий мікрофон, то дивіться, бачите, у мене мікрофон не активний. Тобто у мене звук записується, як то, можна так сказати, як з веб-камерою, так? То мені треба переключитися на додатковий мій мікрофон. І тоді бачимо, то іде тут анімація, це значить, що додатковий мікрофон сприймає звучання, а мій основний, зараз я переведу, бачимо, воно там не дьоргається. Оце значить, що ваш ноутбук або ваш комп'ютер вас не чує. І запис голосу не ведеться. Тому будьте обачні, обережні і завжди перевіряйте, щоб отут дьоргалося. І тепер ми натискаємо «Почати запис». У нас іде відлік, і, мої любі, прошу, коли іде відлік, ми нічого не кажемо, ми не розмовляємо, ми нічого не записуємо. Так? Коли у нас рахується 3, 2, 1, просто чекаємо, даємо паузу для програми, щоб вона вімкнулася, тому що якщо ви одразу почнете говорити, то у вас там перші слова просто не запишуться. Тепер у нас є відлік, можна поставити наш запис на паузу, а потім знову возобновити. Або якщо ми натиснемо червоний квадратик, це буде зупинка запису. Давайте подивимося, що буде, коли ми зупиняємо запис. Після закінчення запису екрану у вас є дві функції. Перша функція – це скачати цей запис екрану, і друга функція – це редагувати запис екрану. Так само в цьому віконечку можна відредагувати довжину нашої зйомки. Якщо ви там знаєте, що останні 5 хвилин або там, не знаю, перші якісь моменти ви не розмовляли, або там ще щось, який був затик, ви можете це обрізати одразу тут і зберегти вже так зрізаний кусок. Можна так само включити, щоб продивитися, програти, що у вас було записано. Я вам рекомендую з власного досвіду завжди спочатку скачувати цей запис. Чому? Тому що, повірте мені, <laughs> краще це зробити, обрати собі папочку і одразу там десь, не знаю, її скачати в якусь свою папочку. Чому? Тому що це програма, це китайська програма, вона може десь там вибивати це. Тому я на всяк случай завжди її одразу скачую. Можна так само вибрати редагування, і програма нам автоматично створить проєкт з нашим записом. І дивіться, у мене з'явилася моя основна камера, тобто запис мого екрану ноутбуку, і у мене тут є окремо запис веб-камери. Звук у мене записався на відеозапис веб-камери. Бачимо тут, так, зараз я вам зроблю нормально. Опс. Бачимо, отут така маленька, це моя веб-камера. Цей запис веб-камери можна переміщати, куди вам заманеться. Можна його в інший куточок зробити, можна його розширити, можна з ним зробити усе, що ви можете зробити з будь-яким відео у програмі. Але дивіться, якщо ви захочете видалити цю відеодоріжку з нашого відео, то при видаленні у вас так само видалиться і звукова доріжка. Тому, якщо ви писали з веб-камерою і хочете видалити відео з веб-камери, то вам прийдеться відокремити звукову доріжку. Як це зробити? Це треба правою кнопкою миші натиснути на цю відеодоріжку. І у нас є така функція, як «Извлечь звук». Так само у нас тут є гарячі клавіші Ctrl-Shift і літера S англійська. Якщо ми оберемо цю функцію, у нас наша аудіодоріжка становиться як окремою доріжкою. Якщо вам не потрібно це відео, ви можете його видалити. Повертаємо його. Ви можете як окремо монтувати усі доріжки.
Ви можете з цього прямокутника зробити кружечок. Це ми робимо через маски. Маска. Додаємо маску. І тут вже обираємо кружечок і робимо з себе кружечок. І якщо ви хочете повирізати якісь там куски всередині вашого відео, і щоб не робити це окремо, тут вирізати, так, там вирізати, щоб у вас тут нічого не поз'їжджалося, ось так от, так. Що ми з вами можемо зробити? Ми можемо усі ці три наші доріжки, якщо ми їх виділимо за допомогою лівої кнопки миші, нажимаємо тепер на праву кнопку миші, і у нас є функція «Создать сборный клип под проект» або наші горячі клавіші Alt-G. Клацаємо, і дивіться, тепер у нас один файл, який містить в собі усі три доріжки. І тут ми можемо вже редагувати, щоб усі три доріжки у нас редагувалися одночасно. Так само ви можете обрати запис екрану, вже знаходячись всередині проєкту. У нас є функція, ось тут вона знаходиться рядом з імпортуванням, «Записать». Це та сама функція, те ж саме робимо, вибираємо наш розмір екрану. Давайте зараз оберемо камера і екран на одній доріжці, подивимося, як це буде виглядати. Почати запис. І так само у нас почався запис. Так само можна тут в програмі щось писати, можна скрити програму, записувати ваш екран комп'ютера, можна відкривати будь-які у нас інші вкладки, так, писати усю інформацію, яку вам треба, записувати презентації, що нам треба, все можна записувати. Так, повертаємося в наш CapCut і зупиняємо проєкт. Редактувати ще. Дивимося, і тепер бачимо, у нас все на одній доріжці. Тобто і наш екран, і наш звук на одній доріжці. Тож, це вибір для вас. Хочете ви це на окремих доріжках або на одній тій самій. Якщо у вас запис йшлася без використання додаткової веб-камери, то ви отримаєте тільки дві доріжки, тобто запис вашого екрану і окремо аудіодоріжку. І вже в програмі для монтажу Ви виносите це обидва, і тут вже можна їх так само або редагувати окремо, або об'єднати в один кліп. Якщо ви записували екран і не вибирали при закінченні функцію «Зберегти», а просто вибрали «Редактувати еще», то ви можете знайти усі ваші записи екрану за посиланням в папочці, яке можна знайти в наших настройках. Якщо ми підемо до меню, настройки, я гадаю, що ви пам'ятаєте, де наші настройки, і на третій позиції ми знайдемо запис екрану. Це посилання папки, за яким ці записи екрану зберігаються. Якщо ми класнемо на папку, то ми можемо змінити папку, в яку буде йти запис екрану. Наприклад, я не хочу, щоб вона записувала ось сюди, я вибираю свою там власну папку якусь, і якщо я виберу Select Folder, так, то воно буде записувати мені записи екрану саме в цю папку. Зрозуміло? Якщо вам так само треба знайти папку, куди вона позаписувалася, то отут у нас є доріжка, куди воно записалося. Просто переходимо за усією цією за посиланням і знаходимо нашу папку запису. І дивіться, якщо я відкрию цю саме папку, ось вона у мене відкрита, тобто це саме те місце, куди воно зберігає скріншоти. Якщо я просто зайду в цю папку, то я <laughs> знайду усі свої скріншоти записані, так? Тобто мої записи екрану з CapCut. Після усього потрібного редагування ми так само закриваємо проєкт, зберігаємо проєкт, вигружаємо проєкт, як вам потрібно. Ну ось і все, що вам потрібно було знати про запис екрану в CapCut. Одразу вас хочу попередити, якщо ваш запис екрану глючить, тормозить, щось там зависає, то, можливо, це може бути через навантаження вашого комп'ютера, тобто краще позакривати усі програми, якими ви можете користуватися паралельно. І так само це може бути пов'язане з тим, що у вас заслабкий комп'ютер. А ще програма може бути просто китайська і працювати, як і все, що зроблено в Китаю. З вами була Оля Шульга. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти. Напишіть, хто з вас вже пробував записувати екран через CapCut, чи усе вийшло у вас і чи не глючила програма. Мені цікаво. <laughs> Тож бувайте і до нових зустрічей!